Сьогодні подивимось з вами на перці. Та такий невеличкий огляд у нас буде з вами. Хочу показати, як. Ну, оце у мене такі перці, щось вони поганенькі. Ну, я їх не викидаю, нічого, пусть зростають. Ну і зрозуміємо, що, наприклад, з цього результату ніякого не буде. У нас в цьому році дуже якась холодна весна, холодне літо, початок літа прохолодно, 20 градусів, вночі 10, але це таке. У мене на балконі воно трошки тепліше. Але хочу показати, як у мене квітнуть перці. Вон є, вон вже малеча пішла, как би, якоби, да? Вон один, на одному кустику ще один є. Ось. Куча квітів, багато квітів, мені подобається. Приходиш зранку, тут пахне все таке, томати вон вже квітнуть. Ну, це вдома так погратися можна. Вон ще перчина. Де він там? Вон он. Вон там є такий. Томати. Вчора обробив трьома двадцятками, значить, по листу побризгав. Ну, вони такі трошки себе гарно стали почувати краще. Ну, дивимось. Ми експериментуємо, пробуємо, то, сьо, все пробуємо. Зараз покажу вам один фокус з приводу огірків. Значить, у мене в цьому році таке є такий, господи, як його на український, опит такий є. Значить, ну, зараз я вам не покажу, в мене нема такого на даний момент, але, значить, я в цьому році столкнувся з такою проблемою. Значить, коли ми з вами, я вам показував, ми всі саджали огірки, семідолі отут були, ми там саме низ кореневої ставили, все таке. Ми поливали зверху, ми поливали знизу. Добре. Але в чому проблема? Коренева тут, поливали тут. А листя в'яло, от пообрізав, тому що вони там зовсім проблеми були. Наприклад, он у мене є огірок один, отей, малеча. І ще у нього є побратим, але він, точніше, його за балконом, тому що він займає у мене місце. Так от, що хочу сказати. Залив огірки, і вони попропадали. Ось в мене стоять два огірки, ті, які отак листя покрутилося, і вони пропадали. Я їх обрізав, ну, я не знаю, що з них вийде, вийде щось чи ні. Ну, якось отак. Це моя цибуля.
Це у мене огірки нові, на заміну оцих будуть. Вон зростають, вже можна їх пересаджувати. Ну, а це цибуля. Пробую цибулю, ніколи не ростив, пробую. Так от, по поводу огірків. Краще з ними робити як? Ви його посадили, листячко підв'яло, що його треба полити, полили. Не треба їх заливати. Тому що коли ви його зальєте, це хана. Ось приклад. У мене в тому році вже були огірки, в цьому році їх немає. Але я обробив ще антихрущом від комарика. Є у нас такі неприємні, як кажуть, мухи, всі діла. І от пішов рости в зріст. Я вже радий хоч щось. Он цепляється на шпалеру іншого. Ну от, у мене зараз отакі огірки на 20, яке сьогодні 6 червня. Ось такі. От. Ну, вже хоч щось радує. Он, йому треба обов'язково до когось полізти, особливо оцей пристає до свого сусіда. Що він в нього хоче, ми не знаємо, але ось квітне, все добре. Так що вирощуйте, пробуйте. Ну, так, погратися можна, а там дивіться самі. І от перці. Вже радує, що хоч пішли. Ну, я в тому році поливав дощовою водою, але в цьому році багато роботи, просто немає часу. Поливаю його фільтрованою водою. А оце золою обробив цього комарика. Він мене задовбав. Ну, я позаливав його антихрущом. Ну, а на оцей не хватило мені. Дякую. Якщо що, пишіть, звертайтеся.